Результати місцевих виборів оприлюднили на засіданні члени Бердичівської міської виборчої комісії. Почали з оголошення кандидатів в депутати за партійними списками до Житомирської обласної ради. Найбільше голосів отримали представники обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» – п'ять тисяч сто тридцять чотири. Друге місце посіли регіонали – чотири тисячі п'ятсот два голоси. За ними йдуть обласна організація партії «Фронт змін» – дві тисячі сто п'ятдесят та Комуністична партія України – тисяча дев'ятсот тридцять вісім голосів. Депутатами облради, які пройшли по сорок сьомому та сорок восьмому одномандатних округах, стали Олександр Ревега, партія «Сильна Україна», який отримав три тисячі двадцять шість голосів, та Ярослав Говенко, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». По сорок восьмому округу він набрав дві тисячі чотириста шістдесят п'ять голосів виборців. Затвердили члени комісії ці два протоколи, перейшли до депутатів Бердичівської міської ради. Трьохвідсотковий бар'єр подолали п'ять партій, зазначили на засіданні. Це міська організація партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» двадцять три цілих дев'яносто чотири сотих відсотки, Партія регіонів – вісімнадцять цілих десять сотих відсотки, Партія «Фронт змін» – дев'ять цілих сорок шість сотих відсотки, Комуністична партія України отримала вісім цілих сімдесят два сотих відсотки та чотири цілих вісімдесят вісім відсотки отримали кандидати політичної партії «Сильна Україна». Загалом бердичівляни проголосували так.
Бердичівська міська організація політичної партії «Батьківщина» шість тисяч сто п'ятдесят три. Бердичівська міська організація партії «Регіони» чотири тисячі шістсот п'ятдесят один. Бердичівська міська організація Народної партії п'ятсот дев'яносто дев'ять. Бердичівська міська організація Комуністичної партії України дві тисячі двісті сорок два. Бердичівська міська організація політичної партії «Українська платформа» двісті вісімдесят п'ять. Бердичівська міська організація Української соціал-демократичної партії триста п'ятдесят дев'ять. Бердичівська міська організація Аграрної партії України двісті тридцять сім. Бердичівська міська партійна організація політичної партії «Сильна Україна» тисяча двісті п'ятдесят чотири. Бердичівська міська організація Соціалістичної партії України триста дев'яносто чотири. Бердичівська міська організація політичної партії «Фронт змін» дві тисячі чотириста тридцять два. Бердичівська міська організація Партії Зелених України двісті п'ятдесят вісім. Бердичівська міська партійна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» сімсот п'ятдесят. Бердичівська міська організація політичної партії «Наша Україна» шістсот сімдесят чотири. Бердичівська міська організація партії Русско-Український Союз «Русь» шістдесят три. Бердичівська міська організація Партії Народного руху України двісті десять, Бердичівська міська організація Народно-демократичної партії дев'яносто три, Бердичівська міська організація політичної партії Українські соціал-демократи сто двадцять два, Бердичівська міська організація партії правозахисту триста двадцять два, Бердичівська міська організація партії Християнсько-демократичний союз п'ятсот тридцять один, Бердичівська міська організація партії «За Україну» двісті сімдесят дев'ять.
дві тисячі п'ятсот двадцять дев'ять бердичівлян не підтримали жодної партії, констатував Микола Вдовиченко. Чимала кількість виборців не підтримали жодного кандидата в депутати від тієї чи іншої партії і по мажоритарних округах. Найбільше ж голосів отримали такі мажоритарщики. Валентина Адаменко, партія регіонів, по виборчому округу номер три, п'ятсот п'ять голосів. Лариса Бабікова, теж регіоналка, набрала триста три голоси по виборчому округу номер шість та чотириста п'ятдесят голосів отримав Василь Толочко, кандидат в депутати від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» по виборчому округу номер сім. Після підписання членами комісії даних протоколів оголосили результати виборів міського голови.
Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на посаду міського голови. Венгринович Сергій Олександрович – тисячу. Мазур Василь Константинович – двадцять одна тисяча сто сорок три. Май Людвіг Кондратович – чотириста сімдесят вісім. Філіпчук Сергій Володимирович – тисяча сімдесят один. Кількість голосів виборців, які не підтримали жодного кандидата на посаду міського голови – тисяча шістсот сімдесят чотири.
Бердичівська міська виборча комісія постановляє: перше. Визнати вибори Бердичівського міського голови такими, що відбулися. Друге. Обраним Бердичівським міським головою визнати Мазура Василя Костянтиновича, тридцять першого липня п'ятдесят сьомого року народження, громадянина України, позапартійного, міський голова міста Бердичів, проживає за адресою вулиця Спартаківська, шістдесят дев'ять, висунутий місцевою організацією партії регіонів, який набрав більшу кількість голосів – двадцять одна тисяча сто сорок три.
Зачитав також Михайло Кравчук дві постанови комісії, згідно яких вибори депутатів до Бердичівської міської ради по одномандатних та багатомандатних округах визнавалися дійсними.
дев'яносто чотири відсотки. Друга політична партія.
У міській раді тепер буде двадцять депутатів від «Батьківщини», вісімнадцять від партії регіонів, п'ять представників від фронту змін, чотири комуністи та два сильноукраїнця. Як зазначив голова комісії, вибори у Бердичеві пройшли у межах чинного законодавства.
Четвертий. Пантелеймонов Володимир Ілліч. П'ятий. Петко Іван Іванович. Шостий.